Це відео присвячую Любомиру Чопику, моєму учневі, а також усім тим, хто буде відбудовувати майбутню Україну. Це оболонка, але декілька таких функцій я в ній задіяла, ну, задію, верніше, в цьому відео, тих, що нема у вері розгорнутий огляд. Тобто вже є перша серія, це можна вважати другою серією. Багато з цих вже функцій ми розглянули. От, залишилася ця остання. Чому я присвячую це Любомирові? Тому що, власне, він дійшов до цього моменту і запитав, ну чому саме ось так і ось так, яка між ними різниця? Хочу трішки пояснити. Це така досить складна оболонка, я справді відео її показала, але не пояснила. Потім перемкнулась на іншу тему. Ось, і вона досить складна. Тобто це два профілі, які переходять і ще в процесі, отут вони не під прямим кутом точки переносяться, а з можливим відхиленням. Тобто це не просте витягування, а зі зміщенням. Це досить непросто. І тут, до речі, цікавий момент, для чого існує така річ, як оця сітка, оця славнозвісна сітка, яка, напевно, вас багато кого нервує. Так, от вона, ми її можемо переміщати, можемо її там перевертати під прямий кут, можна ось так, бачите, перейти, ось, вибрати іншу площину або повернути навіть теж її можна. Ну, тобто це все можна прив'язатись до якоїсь площини також. Але наразі от вона нам, в принципі, буде дуже корисна. Чому? Та тому що це дуже складна форма, і я маю пропильнувати так, щоб оці два профілі оболонки, перший і другий, щоб вони були строго під перпендикулярним кутом. Ну, наприклад, як в цій площині, як у цих стінах. Для цього я їх створила, ці стіни, і буду перевертати. Ось така форма буде специфічна, я знаю, якась така хвилька, напевно, я зараз її спочатку наведу типу як полілінію, але не полілінія. Ну, можна, до речі, взяти морф, попередньо задати, так, і по ньому вимальовувати, але я рандомно намалюю зараз ось тут таку форму. Дивіться, перший клік диктує архікаду площину. ArchiCAD считав площину стіни. Тепер можна малювати, ось так гарно собі запланувати, як ми от якусь таку хвильку зробимо. Ну, на хвильку не дуже подібно.
Ось, але це не страшно. Перший профіль, ми його вже намалювали, не панікуємо, що він зник. Натискаємо орбіту, акуратно переходимо на іншу площину, я собі так перевела. І тут важливий досить момент. Якщо ми починали з того боку, так, то з цього теж почнемо, бо інакше це буде як бантик, перекручений профіль. Ось, тобто запам'ятайте, з якого боку розпочинали. Так, і починаємо, ну, малювати, можливо, навіть так легше буде. От ця хвилька навпаки десь ось сюди піде. Найцікавіше, зверніть увагу, я в просторі клацаю, але завдяки оцій 3D, цій сітці, от ми вздовж однієї площини. В кінці, я, напевно, окреме відео запишу, яке можна вимкнути, і по навігації, скоріше за все, також, бо це елементарні відео, але вони потрібні. Така ламана лінія нам не дуже подобається, але ви знаєте, ймовірно, що можна з нею зробити. Можна її ось так скруглити, і якщо десь якийсь кутик так станеться, що якийсь кутик нам захочеться більше скруглити, ось тут треба знайти. Зараз. Ось він так. Ну, наприклад, тут ще буде, ой, тут досить складно так викрутити, тому все ж таки попередньо морфом не зле або працювати. Ну, наприклад, якщо я бачу, що тут кут, а тут дозволю собі залишити прямий, то можна ще взяти скруглення. Я думаю, що ви це все вже бачили і знаєте по інших принципах, тому що оці команди, в принципі, не нові. Ось, виходить така досить цікава оболонка. Не буду вас вчити про те, що це може бути композитна конструкція, це великий плюс оболонки. Ось, наприклад, я взяла стіну. От, і ще цікавий момент, такий досить оригінальний, я аналізувала відео своє, цього не зазначила. Є от така можливість. Дивіться, якщо ми в 3D, наприклад, або, напевно, в 2D також. Зараз спробуємо знайти цю оболоночку. Ось. Клацаємо по ній, так, вона стала зеленого кольору, тут заповнилися її параметри, клацаємо правою кнопкою. І дивіться, є цікаві два параметри. Перше – задати контур оболонок, а друге – створити отвір в оболонці. Що це таке? Задати контур, тобто ми можемо намалювати, ну, наприклад, дугу, ну, але знову ж таки оболонка буде працювати, оцей контур не буде працювати, на жаль, по пробілу, тому беремо, ну, напевне, полілінію і задамо, але спочатку Escape.
якийсь отакий, наприклад, контур. Більше не намалюю, тобто, напевно, якась ось якась така форма буде у нас. Ось, і зараз виділяємо оболонку, права кнопка і задати контур оболонки. Я попробую. Ні, пробіл не працює таки, тому акуратно можна. До речі, тут нема сенсу цього котика, тому що він все рівно не додавить. І ми хіба вже після того, як це зробимо, то тоді вже виділимо її, поставимо далі, продовжити. Ось, і є у нас, вона підскочила, вирізала, ось вона тут. І в 3D, дивіться, як цікаво. До речі, трошки збільшу звук. Перепрошую, що мене іноді тяжко почути. Я в процесі буду це налаштовувати. І далі можна спробувати, от як би це підтягнути. Ну, я думаю, що ось отут є, наприклад, скруглення. Ось воно пішло скруглення. Очевидно, можна потрапити десь не лише сюди, а і сюди. Ось, бачите, акуратно підкладаємо і це все навіть, от дивіться, воно поза рамками. Ну, давайте спробуємо. Підтягуємо, а ні, бачите, є обмеження. Таки в певний момент все ж таки задати новий контур у межах. Тобто, якщо ми хочемо розширити, то, очевидно, треба розширювати вже загальну оболонку, і це треба вже працювати з ось цим контуром. Ну, звичайно, що можна, бачите, можна витягнути, і тоді воно пропускає, але і геометрія змінюється. Це один. Такий я візьму Ctrl-Z, хочу повернути назад цю оболонку, щоб вона мені в плані з'явилася. І наступне, давайте ми зробимо вже отвір. Беремо зміщення всіх ребер, ось ребер, так. Хоча тяжка трошки форма, її вводити, але хай буде. І ми хочемо тепер застосувати другу команду, створити отвір в оболонці. Акуратно, це досить просто, якщо у нас є контур, чорний олівець підказує, що ми на кутиках, акуратно підтягуємо. Дивіться, як гарно. Тобто ми маємо чітко по профілю тому, який задали, вирізаний ось отут, вирізаний пройом. Тобто, ну і звичайно, якщо він тепер, от ми можемо навіть його, так, це вже видалимо, класнути і коригувати так само. Ось такі от речі можна зробити.
Це ще не все про оболонку, і хочу розвивати вашу інтерактивність. Дивіться, якщо ми клацаємо по оболонці, залежно від того, в який кутик, так, з'являється дуже багато різних, ну, в 3D, наприклад, дуже багато насправді різних команд. Ось такі команди, такі команди. В своїй книжці я це вже описувала і проклацувала. Але питання до вас, чи вам би було цікаво подивитися на решту ось цих команд, які би можна було ще доклацати? Дякую за вподобайки, за поширення і за коментарі також.